Привіт, це АБО for Teens. І сьогодні з вами День з Дашею. Я уже много лет изучаю английский язык, и я хочу, чтобы наша сегодняшняя встреча была полезной и интересной. Якщо ви приїхали за кордон та хочете замовити екскурсію, вам треба знати таку фразу: I would like to order an excursion. Якщо ви не знаєте, де купити квитки, вам треба запитати: Where could I buy some tickets? Якщо ви загубилися та не можете знайти свій готель, вам треба спитати: Sorry, I'm lost. Please help me find my hotel. Сьогодні я була у ролі вчительки англійської мови та, користуючись нагодою, хочу привітати усіх викладачів з Днем вчителя. ЮНЕСКО затвердило офіційне святкування Дня вчителя 5 жовтня. А в Україні вже півстоліття ми святкуємо День вчителя у першу неділю місяця. Вчитель – це одна з найдавніших професій у світі. Ми завжди дуже прискіпливо ставимося до вчителів. Ми хочемо, щоб вони були і привітливими, і тактовими, і мудрими. Але забуваємо про те, що і вчителю потрібно тепло від нас. Вітаємо усіх вчителів з професійним святом! З вами була АБО Дитяча Телешкола та День з Дашею. До зустрічі!